Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з фізкультури, тож повторюйте за мною. Кроком руш! Не забуваємо, що перша частина ми розминаємо, так? Крокуємо, вчимося один за одним або між предметами. Усією сім'єю крокуємо один за одним. Чергування з різновидами ходьби навшпиньках. Крокуємо, крокуємо, нагадуємо, спинки рівненькі, ручки на поясі. Знову ходьба. На п'яточках. І голівку рівненько тримаємо, щоб дітки намагалися виконувати методично правильно. Крокуємо. І чергування з бігом обов'язково. Нагадуємо, носиком дихаємо, ротики закриті. Не більше, ніж 20 секунд. Все, переходимо до загальнорозвивальних вправ. Сьогодні ми будемо виконувати без предметів. Перша вправа. Ноги разом, ручки опущені. Будемо піднімати ручки та виконувати колові рухи кистями рук. Приготувалися? Вправу починаємо. Один. Покрутили. Опустили ручки. Ще. Ви пам'ятаєте, що кожна вправа повторюється 4-6 разів. Ще. Це для нас нова вправа. Опустили. І ще вчимо дітей виконувати колові рухи. Опустили. Наступна вправа. Ну, нам потрібно ноги поставити на ширині плечей наших. Ми будемо робити нахили до правої ніжки, до підлоги та до лівої і випрямитися. Вправо починай. Права, підлога, ліва, випрямились. Ще вчимось дітей, щоб дітки тримали колінка рівненько, не згинали у цій вправі. Це не так легко, як вам здається. Але якщо виконувати всією сім'єю, дитина буде обов'язково повторювати за вами. Цю вправу закінчили. Наступна вправа. Ножки залишаються на ширині плечей, ручки на поясі. Будемо виконувати повороти тулуба вправо та вліво. Вправо починай.
Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво і ще, і ще. Обов'язково у нас стрибки не забуваємо. Можна ручки на пояс поставити і на обох ногах вгору стрибаємо. Є. І обов'язково вправи на дихання. Ще. І ще. Закінчили вправу. Ми з вами продовжуємо виконувати основні рухи. Ми будемо з вами вчитися ходити по наклонній дошці. Ручки, пам'ятаєте, як літачки тримаємо? Спокійно сходити з неї. Потрібно покласти мотузку і якнайдалі дитину вчити відштовхуватись і стрибки вперед. І потім обов'язково теж потрібно якусь мітку покласти. Відстань до нашої цілі буде не більше метра. І нам потрібно мішечок з піском кинути в нашу ціль, наш обруч. Ще показуємо. Це все робиться поточно, один за одним. І обов'язково допомагайте дитині, щоб вона з вашою допомогою сходила з ящика. І обов'язково це робіть разом з дітьми, бо дитина сама це не зрозуміє. І замахуємось, і попадаємо в нашу ціль. Так ми виконуємо це все 3-4 рази по колу. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру «Кіт та миші». Шановні батьки, я вам пропоную пограти в рухливу гру «Кіт і миші». Оце буде нірка, куди буде мишка ховатися. Це може бути стільчик, може бути обруч, це може будь-який предмет можна замінити, щоб дитина розуміла, де їй ховатися. Приготувалися?
Шаруділи тихі миші, вмить почув їх сірий кіт. Про кота не забувай, швидко, мишка, утікай.
І мишка ховається в свою нірку. Потім ви, як котик, можете ходити-ходити, але у нірку котик не дістане мишку. І це повторюється теж 3 рази. Але якщо дитині подобається, ви це можете виконувати частіше. Тож вам дякую за увагу, будьте здорові!